Ісус Христос оправдує всякого кающогося грішника, бо наші гріхи Він прийняв на себе. Люди, прийміть Ісуса Христа, послідуйте за Ним, довірте Йому своє життя. Він вас благословить, Він наповнить ваше серце миром, Він дасть вам благословіння, Він дасть вам впевненість, яка тільки в Ісусі Христі. Тому що все, що пропонує людині цей світ, воно все є дочасне, временне, проходяще. Але те, що пропонує Бог, воно має вічну гарантію. І те, що пропонує вам Бог, це є подарок, це є спасіння, дар Божий. Його неможливо купити, його неможливо заробити якимись добрими справами. Спасіння дається даром по вірі в Сина Божого Ісуса Христа. Тому, люди, прийміть Ісуса Христа в своє серце, покайтеся в своїх гріхах, прийміть дар Божий спасіння. Господь любить вас, Він хоче звільнити вас від всякого зла, від всякого гріха, від всякого беззаконня. Як багато зла живе сьогодні в людському серці. Люди один одного вбивають, один одному заздрять, роблять щось недобре один для одного. Скільки заздрощів сьогодні живе в людському серці. І від цього всього треба ізбавлятися. Це є гріховна природа, яка не пустить людину в небо. Але якщо ви приймете Ісуса Христа, якщо покаєтеся в своїх гріхах, двері Небесного Царства для вас будуть відкриті. Тому, люди, прийміть Ісуса Христа. Він любить вас, Він хоче благословити вас. Всяка людина є грішна, незалежно від національності. Всяка людина є винувата перед Богом. І кожна людина потребує спасіння. Прийдіть до Сина Божого Ісуса Христа, і Він дарує вам спасіння. А якщо не прийдете, якщо не приймете спасіння, прийдеться відповідати на Божому суді за свої гріхи. Ви можете в це вірити або не вірити. Ви можете сьогодні сміятися з цієї істини Божої, але прийде такий день, коли вже сміх обернеться в гіркий плач, і вже нічого нельзя буде змінити.
Сьогодні можна змінити, прийнявши Господа Ісуса Христа в своє серце і послідувавши за Ним по Його волі, по Його Слову. Тому, люди, читайте Біблію, просвіщайтеся, моліться до Бога. Завтра недільний день. Ідіть зранку не на базар, не по магазинам, а ідіть в церкву, моліться за нашу країну, моліться, щоб мир прийшов, щоб Бог нас простив. І коли всі люди будуть молитися, кликати до Бога, каятися в своїх гріхах, Бог помилує нашу землю, і Він прийде з милістю своєю, і Він оздоровить нашу землю, і пройде всяка тьма, і прийде Боже світло, але це залежить від нас. Не збирайте сьогодні зло в своє серце, не наповнюйтесь ненавистю, злобою, прокльонами. Це все залиште. Прийміть дар Божий, спасіння і вічне життя. Господь міняє серце, Він дає праведність, Він дає мир, святість і Божу благодать.